Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас п'яте вересня дві тисячі двадцять другого року. Виноградник Котовського Руслана, Вінницька область. Хотів би вам показати таку цікаву гібридну форму селекції Калугіна під назвою як «Взльот». Ну, я думав, що вже після Аватара, Хелловіна, Алвіки мене не здивувати нічим. Не люблю я вихваляти ніякі сорти. Є багато чого, є багато чого показати, є багато чого подивитися. Багато чого я бачив, але все-таки, ну, буду вихваляти, бо я, я кажу, я не цікавився, я вже розказував багато кому, що я не цікавився калугінськими сортами взагалі. Це мене мій хороший товариш, мій учитель, можна сказати, підсадив на ці сорти чи гібридні форми. Гібридні форми. І багато є чого цікавого. Дійсно достойно. Ну, не завжди воно підходить по термінам дозрівання для наших, для нашого регіону, але будемо щось відбирати, будемо щось пробувати. Ну, цей е, взльот, ось те, що перед камерою я показую, дійсно достойний всіх похвалів, любої похвали будь-якої. Це сигналка. Їх тут три, там на тій стороні ще є. Їх було більше, але ну, так як це перше плодоношення, то це сигналка минулого року чорним, е, прививка минулого року чорним зеленим. Тож там, щоб добре все зрослося, я не завжди навантажую урожаєм. І тому залишили тільки лише три гронки, але гронки, ну, оця така кілограм з плюсом. Ті всі поменші, останні дві. Але, але ягода тут, ну, ну ягода тут. Ось. Ягода така, зараз возьмемо нашу гривню і порівняємо. В смаку там гармонія, здається. Зараз я її скуштую, бо я її ще куштував, як вона була зелена. Ось наша гривня. Ось ягідка. Ну, якби розмір такий доволі великий. М, вже кісточка коричнева на сьогодні.
Сказати, що гармонійна, не гармонійна, соковита. <laughs> Може, може і так не можна назвати, але я таке називаю таку консистенцію м'ясисто-соковита, з якимось підхрустом. Шкірочка під час їди не відчувається. Доволі непогано. Так як ми займаємося, я, ну, займаємося і м, лозою, і саджанцями, і ягодою, то на ринку воно буде, не дивлячись на те, що воно з білою ягодою, то воно буде достойне. По термінах нічого не скажу покамість, то вже на другий рік буде видно, що воно, як воно визріє. Сам урожай як дозріє. Бо по першому урожаю я нічого не можу сказати по термінах. Ну, у мене зараз, порівняю по термінах, саме Аркадія в такому більш-менш нормальному стані, ще не, не добре дозріла, можна сказати. О. Можна сказати, аркадійні терміни, але при навантаженні терміни будуть зміщуватися не в кращу сторону. Але все одно, якби, форма, форма мені дуже сподобалася. Ось такі гронки. Тут ще на пасинках є вище. Є ще три пасинки, я там їх і не побачив. Ось так. Ось такий взльот. Будемо далі спостерігати. Дасть Бог, все буде добре. І на другий рік щось, де він покаже, то вже будемо далі щось знімати і показувати. Поки всім дякую за увагу, всім добра і миру.